Біля будинку квітник, а за двадцять метрів сміттєзвалище, яке виникло тут два тижні тому, говорить голова О С Б Б Павло Албул.
Приїхали вранці, забрали контейнери і через годину приїхали, зламали накриття, огорожу, ну, повністю знесли контейнерний майданчик.
Говорить, донедавна тут стояло три контейнери по одному на кожну п'ятиповерхівку. Тепер мешканці двохсот сімдесяти квартир складають сміття додолу.
Це типа власність служби чистоти, вони захотіли – забрали контейнер, захотіли – поставили. Документів ніяких, ні приписів, ні дозволу на знос контейнерного майданчика не було, ніхто нам їх не надав.
Каже, відходи продовжують нести сюди, адже найближчі контейнери знаходяться за п'ятсот метрів від будинків.
Це нереально туди носити сміття. У нас е, куча пенсіонерів, багато людей, є люди е, обмеженої придатності, ну, тобто які е, потребують постійного догляду, і вони самі взагалі мусор виносити не можуть.
Нове місце для збору сміття запропонувала міська рада, говорить мешканець одного із будинків Іван Шудуря. Із пропозицією не погодилися.
Пропонували поставити контейнери оці сміттєві ось тут на, ну, на, на цій площадочці. А ви подивіться тут і подивіться, скільки, скільки метрів до дитячого майданчика, до зони відпочинку.
Його сусідка Лариса Долгіх каже, будуть вимагати, аби контейнери повернули на старе місце.
Це еколо... порушення екології, це запахи, це... а зараз така жара, аномальна жара, розсадник інфекції, бактерій.
Майданчик для сміття демонтували у зв'язку із скаргами мешканців приватного сектору, пояснює начальниця відділу із вивезення побутових відходів комунального підприємства «Черкаська служба чистоти» Тетяна Рудик.
За два тижні до дванадцятого числа, коли були демонтований майданчик, за два тижні були вивішені обяви в загальних місцях користування, біля будинків, де було запропоновано мешканцям визначити місце до дванадцятого числа, якщо ні, то дванадцятого майданчик буде демонтований. За два тижні не надійшло жодного дзвінка і жодної пропозиції до нашого підприємства. Якщо йде щільна забудова мікрорайону, то згідно правил благоустрою міста Черкаси дозволяється встановлювати один контейнер три метри від будинку. До речі, така пропозиція була.
Каже, поки що мешканцям запропонували альтернативні місця для збору сміття.
Да, вони знаходяться на певній відстані, да, до них треба пройти, але ж ними можна користуватися. Але, я так розумію, що мешканці жодним цим варіантом не скористувалися.
Додає, контейнери буде встановлено одразу після того, як мешканці будівель оберуть для них нове місце. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.